Книга – це те, що дозволяє дізнатись щось нове, відволіктись від буденності та поринути у новий світ. Напередодні Дня книголюба відвідувачі ЦУМу розповідали про свої улюблені видання.
«Ніч після сходу сонця» Катерини Мотрич. Я її довго шукала, її не було. Не було мені де взяти. Аж нарешті в обласній бібліотеці все-таки книжку цю мені дали. Я давно так не читала книжку з олівцем, перечитувала.
У книжкову крамницю ЦУМу завітала Наталія з донечкою Поліною, аби зацікавити її книгами. Сама Наталія полюбляє літературу з дитинства і завдяки циклу про Гаррі Поттера подружилась із дівчиною, в якої брала читати книги про чарівника.
Завдяки Гаррі Поттеру я взагалі полюбила читати, тому що, ну, зацікавила та історія. Я просто могла, будучи дитиною, в віці там десять-дванадцять років, просто е, за ніч прочитати таку товстелезну книгу.
Придбавши книги, Наталія з донечкою розповіли про свої літературні вподобання у прямому ефірі галереї вітань на радіо Аверс. Абсолютно кожна книга може бути корисною та чомусь навчити, переконана власниця книгарні «Руніка» Руслана Лазарева.
Я найбільше ціную ту літературу, з якою можна щось взяти і використати у своєму житті. В свій час на мене справило враження книга Андре Мура «Листи до незнайомки». Я б її радила всім підліткам починати читати, хоч вона це класика літератури, але це такий маленький дороговказ для подальшого життя.
Крім розповідей про улюблену літературу, всі учасники галереї вітань передавали привіти найближчим. Таку нагоду маєте і ви щоп'ятниці в прямому ефірі на радіо Аверс з шістнадцятої до вісімнадцятої. Для цього досить завітати на перший поверх центрального універмагу міста Луцька.